Так, пам'ятаєте цей гідромотор? В зв'язку з обмеженим бюджетом власника, на мою думку, постарались, постараємось зробити максимально дешевим даний ремонт і максимально ефективним. Значить, дивіться, це в хорошому стані. Пластичний клапан буде Б У. Так, тому що цей ось, дивіться, хвилями пішов, виробився. І так тут уже під блок плунжерів канава, і плюс хвилями пішов. Так, е, тефлонове опорне кільце таке залишається, воно рівненьке. Воно таке стає вже через вісімсот мотогодин. Е, ну, дивлячись, ще хто як працює, звичайно. Так? Е, сепаратор довелося, бачите, такі є відмітки. Отут довелося, він стояв плунжерами ось сюди. Тут е, металева стружка служила як абразив, бачите, повиїдало. Я вирішив, е, повиїдало і сюди ніби як трошки розвальцювало, бортики поробило. Я ці місця обшліфував, обполірував точніше, так? Щоб плунжер гарно скользив на масляній пленці, сковзався. А тут буде, е, виходить, оце тефлонове кольце буде тертися, кільце, так? Е, сепаратор залишається, поміняв сальник на новий. Так, е, плунжера всі добрі. Оце довелось трішечки притерти, тому що він клинив отак хоп. Ну, отак він підклинював в деяких місцях. Так, це добре. Блок плунжерів, дивіться, як вдалося шліфа-, шліф-, шліфануть, полірнуть. Блок плунжерів ще служитиме. Ну, ось так виглядають шліци блока плунжерів. І в зв'язку з тим, що воно все таке доволі, ну, як сказати, воно то й робоче, його не викинуть, але е, будемо ставити неоригінальний вал. Ось у мене був неоригінальний вал, він клієнта три роки працю-, пропрацював і вирішили замінити його на оригінальний, щоб не ризикувати. Ну, в даному випадку будемо ставити його цей гідромотор. І, звичайно ж, замінив тефлонову втулочку. Ну, так швидко, коротко. А, беушний підшипник, тому що тому підшипнику капець. Ну, це старі деталі. Сальник старий, стара втулка. І підшипник. Наш підшипник вже металолом пішов. Ось таке будемо. Така буде зборка гідромотора.